Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Тема сьогоднішня – ожина. Як я її формую, як підв'язую. І з цього року буду підв'язувати ожину, як і виноград, з пластиковими стяжками. Як вони себе покажуть на протязі року, побачимо. Також, що хотіла сказати про ожину, що я зараз про неї знаю. Ожина безколючкова. Родить дуже класні ягоди, великі, якщо її вчасно обрізати. І робити невеликі гілки від основного стовбура. Також вона підв'язується приблизно так, як виноград, але я її покажу вам, як я зверху цієї опори арматура, і я її так зачіпляю гілочками, оці пагони на оцю арматуру, і вже від арматури там відрізаю десь пів метра або метр, це саме більше. Треба регулювати кількість оцих гілок бокових, щоб ягоди були більші і смачніші, солодші. Тож для того регулюється розмір цих бокових пагонів і головного пагона, який може вирости, так як і виноград, може метрів 5, а може більше, якщо його вчасно не прищипнути або вже ж секатором не підрізати. Ну, тоді поїхали до роботи, покажу вам, як я його прив'яжу. Отже, друзі, ожина, зверху дві опори, зверху арматура. І на цю арматуру я їх, оці пагони, буду обпирати. Залишаю 5 дуже товстих, мабуть, 1,5 см діаметр, а може навіть Деякі більші, до 2 см. Ось отакі. Ой. Ой. Так, зафіксувала. Ось такі тонкі, я всі забираю, вони слабкі, щоб витримати ягодку, щоб викормити. Було їх всіх 8. 3 тонших я забрала. Всі інші роки я підв'язувала ось такими дротами пластику. Цього року буду підв'язувати ось такими стяжками пластиковими. Перепрошую, але тут сусід косить саме весь в цей час. Ось стяжечку беру таким чином і впираю оцим зогнутим. Я ще, коли вони молоді того року, я їх вже отак обпирала в оцю арматуру. Ось. Ось це, воно підв'язане в мене з того року, але я його ще зафіксую. У нас вже кусають мошки. Друзі, ось така виходить в мене форма ожини. Вона, чим мені воно подобається? Тим, що от вона впирається, залишаю самі товсті пагони, щоб вони витримали весь врожай. Тому що вона викине дуже багато латералів, і вони будуть важкі разом з листям, разом з ягодами, все це треба викормити. Тож, отак залишаю, дивіться, заразом ось тут, де вони оце от кучненько отак ростуть, вони будуть захищати себе, ну, як спека буде, вони будуть захищати себе ще, притіняти своє кореневище. Ще я тут розсиплю курничок, купований курничок добрива, і зверху накрию соломою шар, щоб воно було добре замульчовано. Тоді там буде добре триматися волога, і вона буде викормлювати добрі і смачненькі, солоденькі ягідки. От і вся моя розповідь про ожину на зараз.
На цей момент. Передаємо вам з зайкою привіт. Перепрошую за звуки. Будьте собі здорові. Хай вас родить рясно ваші плоди і рослини, і дерева. Підписуйтесь на мій канал, відмічайте дзвіночок і дякую за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! До зустрічі в наступних відео.